До нашого ефіру долучається Мар'яна Безугла, народна депутатка від «Слуги народу», представниця профільного безпекового комітету. Мар'яно, я вітаю вас. Чи ви нас чуєте, бачите?
Вітаю.
Так, я наскільки розумію, зараз народні депутати якраз з інспекцією, в тому числі і стану і наявності фортифікацій.
Так, я вже найкраще.
Мар'яно, поясніть, будь ласка, що відбувається з фортифікаціями? Вони є чи їх немає? Чи була перша лінія, чи немає? Чому не було заміновано? В цій студії дуже, зокрема, під'їзди до Вовчанська, в цій студії вже дуже багато питань прозвучало. Я сподіваюся, що ви хоча б на частину зможете нам відповісти. Так що з фортифікаціями на Харківщині?
Вітаю. Не знаю, наскільки мене якісно чути і довго я не зможу включатись. Дивіться, не знаю, навіть, чесно кажучи, не знаю, що колеги як перевіряють, тому що вже тиждень знаходжусь, відповідно, спочатку це Харківщина, потім Донецька область. По фортифікаціям <clears throat> чула трошки вашу розмову. Знаєте, тут складніша проблема. А взагалі, а які фортифікації потрібно будувати? Тобто у нас системна проблема, що те, що надає Генеральний штаб як технічне завдання, а фортифікації будує Держспецтранспорту, будує Збройні сили, а саме там сили підтримки, інженерні війська, і будують військові адміністрації, долучаючи на контракти там цивільні фірми. Те, як їм кажуть, що будувати, уже застаріло. Тобто, працюючи в бригадах, вони мають інший запит, інший варіант фортифікацій. І росіяни використовують інші фортифікації. З нашого боку, взагалі, те, що ще можуть використати росіяни, там, наприклад, там класичні траншеї, дещо їх модифікувавши, для нас взагалі не актуально, тому що з українського боку, ну, немає переваги у людях, і ми маємо, звісно, людей берегти. Значить, максимально маскувати фортифікації, робити так звані нори тощо. Це те, що у нас немає системної ієрархії аналізу і використання досвіду, призводить до того, що у нас фортифікації в абсолютній більшості, і ті кошти, що були витрачені через військові адміністрації, те, що я тут бачила, і через ці служби як Збройних сил, так і Міністерства оборони, вони будують по старінки. Тобто при цьому доходить до абсурду, коли будують величезні траншеї, наступає ворог, ми змушені залишити якусь територію, ну, цю траншею просто під вогнем шквальним FPV Чисто того, що людей у нас менше, вони туди заходять, в цю траншею, їх в 5-10 разів більше, вони її розширюють і використовують. Другий варіант, те, що я зустрічала, вже я казала, коли мене питали, тобто і є, задокументувала деякі приклади, стоїть бетонна споруда, на неї витрачені, звісно, кошти, старались, видно, там навіть перекриття вгорі, але ця бетонна споруда не закопана. Тобто, що, як її там використовують?
Мар'яно, так а хто за це все має тепер відповісти? Мар'яно, а хто за це має відповісти?
Давайте я ще приклад. Я наведу приклад. Друге, там, наприклад, двері, які відкриваються назовні, тобто, якщо туди щось попаде снаряд, і людей, навіть якщо люди виживуть і їх завалить, вони не зможуть вийти. І ось я навела ці два приклади, я питаю військових, а як це трапилось? Вони кажуть, та ми навіть говорили, що не будуйте таким чином, а там, наприклад, це був цивільна компанія, вони кажуть, а у нас не приймуть, у нас таке технічне завдання, у нас просто не приймуть роботу, sorry, ми маємо будувати таким, так, як сказали. І хто за це має відповісти? Я постаралась описати, що тут відповідальні і військові експерти, які надають такі технічне завдання, не враховують те, яким чином зараз змінюється війна, і місцеві адміністрації, які витрачають кошти і не піднімають питання, значить, недостатня комунікація вже з військовими в бойових підрозділах, що їм саме потрібно. Ну тут в першу чергу у нас дуже, і зараз, на жаль, є відставання далі все ще системне вертикалі впровадження досвіду. Тобто те, що бачать тактичні підрозділи, те, що видно в батальйонах, в ротах, в бригадах, те, що у них навіть є як варіанти R&D центрів, розуміння, що саме з фортифікації, зокрема, їм підходить, воно системно далі не йде. Або йде дуже повільно і
Мар'яно, тут просто лунала пропозиція.
так, Генеральний штаб.
Чи збираєтеся ви оперативно скликати засідання парламенту і аналізувати цю ситуацію, тому що загинули люди? Було окуповано з десяток населених пунктів.
Дивіться, я не...
Люди не були готові до цієї евакуації.
Власне, да?
Я так розумію, в тому числі через те, що і були неякісні фортифікації або десь їх взагалі не було.
Власне, ну, якщо фортифікації не допомогли, якщо там не поставлено підрозділи з резерву. І які б не були фортифікації, якщо там немає людей, то росіяни просто зайдуть і займуть ці фортифікації.
Мар'яно, а ваша думка, в чому головна причина того, що росіяни захопили ці 10 населених пунктів і зараз тривають бої в Вовчанську?
Тому, а ви мене питаєте, чи я збираюсь... Можна?
В чому головна причина цієї ситуації?
Неякісні військові рішення. Неякісні військові рішення.
Хто за це має понести відповідальність за неякісні військові рішення?
Була ситуація.
Це хто?
Главком Збройних
Головнокомандувач чи верховний головнокомандувач? Ну от хто?
Конкретно головнокомандувач Збройних сил. Була ситуаційна обізнаність, знала розвідка, які є варіанти ймовірні удару, неякісні військові рішення.
Ви свого часу дуже активно вимагали відставки Валерія Залужного.
Це,
Чи будете ви тепер вимагати відставки Олександра Сирського?
бачите, тут питання, як я все більше бачу, і, зокрема, попрацювавши тиждень в підрозділах, у нас не змінена система прийняття рішень на стратегічному і оперативно-стратегічному рівні. Тобто те, який є deep state, а як я кажу, deep state – це не карта, не прекрасна та карта і ініціатива відносно розвідки OSINT, яку всі знають. Deep state – це глибинна держава. Те, яким чином, що от ми навели приклад, ті ж методички часів Другої світової, що фортифікації мають бути такі. Що воювати ми маємо таким чином. І що, наприклад, якщо представники з тактичного підрозділу, розвідники, те, що виявили в роті, там в батальйоні, доповідають про загрози, але і далі може інформація бути викривлена, тому що її не будуть намагатися згладжувати, покращувати, приховувати. Ця вся культура штабна Збройних сил принципово міняється на тактичному рівні, можна я завершу?
І тим не менш, Мар'яно,
Да, але дуже мало міняється вище. І відповідно, що я зараз бачу, от зараз помінялось військове керівництво, а культура рішень не помінялась.
я у вас все-таки питала, чи ви будете наполягати на зміні військового керівництва?
І ми маємо це прикладі. Я не знаю ще, я не готова вам сказати, але те, що я бачу, мене, ну, фактично шокувало. Також після цього я провела весь, наприклад, цілий день в Часовому Яру і бачила там ситуацію. Далі, це, коротше, на ряд напрямків, і фортифікація – це тільки один із прикладів.
Пані Мар'яно, Дана Ярова хоче відреагувати, будь ласка.
Вітаю. Пані Мар'яна, ви сказали таку фразу: якщо немає батальйонів підкріплення, то жодна фортифікація не встоїть.
Да.
Це зрозуміло. А якщо немає фортифікації, а є лише люди, як на мене, це вже не війна, це називається тир. І відсутність фортифікації коштує нам життя людей, наших військових. І особисто моє прохання до вас, як до секретаря комітету по нацбезпеці і обороні. Будь ласка,
Заступниця, Мар'яна заступниця.
Я намагаюся зняти.
вибачте, да, ви, Мар'яна, вибач, але рідні люди, так що нормально все. Моє прохання дуже до тебе велике. Збери, будь ласка, комітет, і потрібно розібратися в цій ситуації, яка відбулася. Дякую.
Дякую, дякую, Дано. Це дуже слушне зауваження, але, на жаль, і я це не сховаю. У нас 20 людей в комітеті нацбезпеки, і вони доволі складно збираються. Наприклад, вони можуть протягом тижня взагалі не збиратися. І ось така байдужість комітету, яка час від часу має місце, ну, вона зменшує можливості нагляду і контролю за військовою організацією. А в умовах воєнного стану це ще одна критична потреба. Чесно кажучи, зараз не готова і мені і треба рухатись далі. Ну, тобто в цій обстановці тримати машину на одному місці не найкраща ідея, <laughs> але ми зловили зв'язок. Тому
Мар'яно, дякую дуже.
Дякуємо вам за включення.
питання в тому, що... Да, прошу. Що я хотіла ще сказати. У нас накопичилося ряд системних проблем, і якщо ми в 2022 році за рахунок такої ентропії, хаотичності нашої толоки, горизонтальної взаємодії в підрозділах тощо випереджали росіян по гнучкості і креативності прийняття рішень, зараз вони стають все системнішими, а ми маємо проблеми з впровадженням свого ж передового досвіду вище, зміною системи як такої. І це було при попередньому військовому керівництві, ці тенденції залишаються, і фактично Харківська область – це такий тест, який на даний момент ми не пройшли.
Пані Мар'яно, почули, краще переміщуйтеся в інше місце, тому що все ж таки не хотілося, щоб ворог попрацював по нашим народним депутатам.
Тому це не означає... Одне речення, вибачте.
Мар'яна Безугла, народна депутатка України від фракції «Слуга народу».